Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну а ви ж пам'ятаєте, що у нас за планом щочетверга о цій порі наша рубрика «Правда, міф». І ми, власне, завдяки нашим експертам або розвінчуємо міфи, які дуже популярні серед нашого населення, ну або навпаки підтверджуємо щось. І от сьогодні ми будемо говорити з ревматологом Людмилою Смоліною. Вона, власне, розповість, чи можуть суглоби затікати. От є, є така, так, та, такий термін. І чи насправді артрит виникає тільки з віком. От про всі ці нюанси зараз з нашим експертом. Подивіться, будь ласка.
Людмила Смоліна – ревматолог із сімнадцятирічним досвідом. Її мрія – навчити людей розуміти свої хвороби. Вона знає все не лише про ваші суглоби, а й допоможе розібратись там, де безсилі дерматолог, пульмонолог чи ендокринолог. Суглоби можуть почати затікати, якщо довго сидіти на одному місці.
Суглоби не затікають, це міф, але затікають м'язи і, відповідно до цього, є відчуття, начебто це суглоби. Якщо ви маєте на увазі стартові болі під час фізичного сидіння, перші, тому тоді це зміни в суглобах, і це є ознакою остеоартриту.
Якщо займатися щодня гімнастикою, зранку не буде відчуття скутості тіла.
Ранішня гімнастика взагалі дуже чудова і корисна, тому навіть маючи ревматологічні захворювання, гімнастика не менше п'ятнадцяти-тридцяти хвилин буде дуже корисна для ваших кісток.
Уражені очі – перший дзвіночок ревматичних хвороб.
Уражені очі не є першим дзвіночком ревматичних хвороб, тому це є дещо міф і дещо правда, тому що очні проблеми хвороби мають і інший характер, не тільки ревматологічний.
Збалансоване харчування – запорука життя без ревматичних хвороб.
Здорове харчування є запорукою здорового організму. Чи запобігає воно розвитку ревматичних хвороб? Ні, це міф, тому що ревматичні хвороби вони можуть розвинутися на фоні збалансованого здорового харчування. Це може бути генетика, наприклад.
Спорт протипоказаний людям з артритами через можливі ускладнення.
Професійний спорт може бути протипоказаний при активних запальних загострених станах, але якщо пацієнт знаходиться в ремісії, тому легкий спорт без надмірного навантаження і без больових відчуттів дозволений, тому це правда.
Артрит виникає лише з віком.
Артрит виникає лише з віком, так думають більшість пацієнтів, але насправді є багато артритів, які пов'язані не тільки з віком, тому це міф.
Хрускіт у колінах – ознака запалення всередині організму.
Хрускіт суглобів – це перші дзвіночки, які можуть бути і говорити нам при ранньому розвитку остеоартриту, наприклад, або при ранньому розвитку запального процесу. Це не говорить про те, що є проблема, але це вже перший дзвіночок, тому це правда.